шістнадцятого січня ворог знов завдав ракетних ударів по Запоріжжю. У ту трагічну ніч ворожа ракета влучила поряд з п'ятиповерховим будинком. Від уламків скла поранення дістали п'ять людей, серед них дві дитини дев'яти та п'ятнадцяти років. У самому ж будинку вибиті шибки, опорні конструкції не постраждали. Пані Ольга з жахом згадує ці події.
Біля часу ночі великий зрив, дуже злякались. Е, о- о, Розбило вікно. М, Холодно, треба якось його тепер закривати. Ну, дуже це все жутко. Е, Це. Сусідка відвезли до, до лікарні, бо дуже погано було їй. От тільки привезли її назад. Що страшне, що робиться, не, мо- не можна такого прощати. Вікно пошкоджено, да, вікно від пошкодження, квартира дві, двокімнатна, холодно дуже зразу стало, а одне вікно вилетіло. Да, да. У сусідки з п'ятого етажа вообще однокомнатна, одна кімнатна квартира і вибило повністю все это, балконний блок, там вообще находиться нельзя.
Олександр у момент ворожого прильоту був удома. Хлопець страшенно злякався та до сих пір дивується, як залишився цілим та неушкодженим.
И мне повезло то, что меня не прибило.
Мені пощастило, що не прибило мене.
Я сидел возле окна, работал за компьютером.
Я сидів біля вікна, працював за комп'ютером. У цей момент, коли рвонуло на мене, зі стелі посипався пил, це перше, що сталося.
И я вышел в этот момент почистить. В этот момент, когда рвануло, ну, на меня с потолка пыль посыпалась.
Потім уже пролунав гучний звук. Я виходжу і бачу, що всі вікна у кімнаті та квартирі всі вибиті. Пішов до балкона, а його повністю посікло.
Первое, ну, это первое, что случилось. А потом уже раздался громкий звук.
Він просто розбитий і навіть зі своїх кордонів вийшли шибки.
И я ж выхожу, просто все в комнате окна, ну, все в квартире выбиты.
Дивлюся вже не з балкона, а з вікна. Сюди там горить взуттєвий магазин, а цей балкон повністю знесло.
Понівечені будинки, транспорт та зруйнована інфраструктура. Ось що Росія принесла у цю ніч запоріжцям.
Как ни странно, этот дом ближе всего к ракете, но тут меньше всего пострадало.
Як не дивно, цей будинок найближчий до ракети, але тут найменше всього постраждало.
Во второй квартире прям осколками двери насквозь попрошибало.
У другій квартирі осколками наскрізь двері попрошивало. Прям такі щілини. В стінках є щілини.
Прям такие щелины в стенках дырки есть.
Багато.
И много.
Точніше, майже всі меблі посічені.
Одразу після прильоту представники влади прибули на місце події, аби оцінити масштаби руйнації та допомогти постраждалим.
Черговий раз переконуємося, що Росія країна-терорист, тому що він гатить там по житловим будинкам, і сьогодні внаслідок цього прильоту страждало вже більше п'ятнадцяти будинків. Один будинок дуже зруйнований, ви що його бачите. Зараз працюють всі наші комунальні служби, це і оперативно-рятувальна служба «Кобра», Це і е, Титан, це і е, Вертум, е, це і Зеленбуд, і Запоріжремсервіс, і працівники О С Б Б, тому що дуже багато будинків е, постраждало. Перше, що ми повинні зробити, це закрити вікна для того, щоб е, тепло тримати в будинку, і людям, ті, які постраждали зараз, то ми надаємо їм допомогу. Розгорнули в дитячому садочку місця для прийому і розгорнули такий ж ТІЦ, е, який знаходиться біля е, будинків. Там теж люди знаходяться. В будинках світло, газ є. Було, не було опалення от в одному із будинків. Зараз хлопці вже під'єднали, тому вже опалення є во всіх будинках.
Фахівці спеціалізованої аварійно-рятувальної служби розбирали завали і демонтували пошкоджені елементи, а працівники Запоріжремсервісу закривали вікна і ремонтували покрівлі, використовуючи матеріали з міського резерву. Головним завданням було швидко закрити стінні та віконні отвори, щоб запобігти охолодженню будівель. Тому усі працювали дуже оперативно і злагоджено.
Пострадало где-то десять домов, а окна мы заделали, ну их не посчитаешь.
Десь постраждало десять будинків. Кількість вікон, яку ми закрили, складно порахувати, але якщо брати по квадратурі, то це десь більше шестисот квадратних метрів.
Если брать по квадратуре, это где-то больше шестисот квадратов мы уже закрыли. Плитами О С Б, да, отремонтировали двери, подремонтировали, да, утеплили комнаты.
Ми вже закрили плитами О С Б, відремонтували двері і також утеплили кімнати. Фасади не сильно постраждали.
Фасады не сильно пострадали.
З одного боку тільки там, де епіцентр вибуху був, там була пожежа і там постраждав фасад.
С одной стороны, только там, где эпицентр взрыва был, там, да, там был пожар, и там пострадал фасад.
Решту в основному повибивало вікна, двері. Тут, крім нашої фірми, є ще допоміжні тепломережа, Мрія, також добровольці та волонтери допомагають.
Остальное в основном повышибало все, окна, двери. Тут кроме нашей фирмы есть еще вспомогательные теплосети, и Мрия, и добробаты помогают, волонтеры.
Тут велика кількість людей, усіх навіть не порахувати.
Запоріжці впевнені, ворог може вдарити по наших містах, але нас йому зламати не вдасться. На окупантів чекає лише справедливе покарання й осуд майбутніх поколінь. На нас перемога.